Слава Україні! Розпочалася 1191 доба широкомасштабної збройної агресії РФ проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 205 боєзіткнень. На Харківському напрямку ворог 4 рази намагався прорвати оборонні рубежі у районі Стариці, Вовчанська та Красного Першого. На Куп'янському вчора було 8 атак у районах Загризового та Зеленого Гаю. На Лиманському 24 у районах населених пунктів Рідкодуб, Колодязі, Надія, Греківка, у Серебрянському лісі, а також у напрямку населених пунктів Карпівка, Середнє, Новий Мир, Зелена Долина. На Сіверському напрямку наші воїни успішно зупинили 3 атаки противника біля населених пунктів Верхньокам'янське та Григорівка. На Краматорському 15 у бік Маркового, Предтечиного та поблизу Часового Яру і Білої Гори. На Торецькому напрямку була 21 атака у районах Торецька, Диліївки, Дружби та в бік Плещіївки і Олександро-Калинового. На Покровському 54 штурмові дії агресора біля населених пунктів Миролюбівка, Малинівка, Мирне, Лисівка, Котлине, Удачне, Котлярівка, Горіхове та у напрямку населених пунктів Зоря, Олексіївка, Русин Яр і Новомиколаївка. На Новопавлівському напрямку противник протягом минулого дня здійснив 21 атаку у районах населених пунктів Костянтинопіль, Богатир, Новопіль, Зелене Поле, Вільне Поле та у напрямку Воскресенки і Одрадного. На Оріхівському 6 поблизу населених пунктів Щербаки, Степове, Новоданилівка та Роботине. На Придніпровському 2 ворожі атаки. Сили оборони України продовжують операцію на Курському напрямку. Минулої доби там було 33 боєзіткнення. Ворог завдав 20 авіаударів, скинувши при цьому 38 керованих авіаційних бомб, і здійснив 205 обстрілів, 4 з яких із реактивних систем залпового вогню. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних удари, застосувавши 3 ракети, та 93 авіаудари, скинувши 176 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5430 обстрілів, зокрема 158 із реактивних систем залпового вогню, а також залучив для ураження 3279 дронів «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони завдали ураження по 11 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління безпілотними літальними апаратами та двом артилерійським засобам противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1050 осіб. Також українські воїни знешкодили одну бойову броньовану машину, 31 артилерійську систему, 81 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня та 56 одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!